Дякуємо! Дякуємо, що ви дочекалися і отримуєте те, що ми вам даруємо. Там є танк, він поїде, якщо його наповнити грошима. Це закон економіки.
На, сидите на танцпол, я
Хлопці зібралися в кімнаті, почали займатися ганебними справами. Тут десь з-за стіни такий почувся голос ображеної сусідки.
Що ви там робите? Що ви там робите там?
Ми тут нічого не робимо, це наша територія, ми тут...
Я зараз викличу міліцію.
Але хлопці продовжили.
Що ви там робите? А хто там сміється? А як тобі?
І хлопці продовжували грати рок! Бери гітару! Бери гітару, щось гарне грай! А що це буде? Звучить прикольно, давай, давай, попсу не треба. Що ми брали грати рок? Не боятися сварок. Треба грати просто так. Рок-н-рол ти моя. Сусіди бідні, все чутно там. А що поробиш? Без звуку сумно, бам-бам-бам, по дві струни. Що ми мали грати рок? Не боятися сварок. Треба грати просто так. Рок-н-рол ти моя.